Друзі, вітаю! Ви на ютуб-каналі Ростислав Продакшн. Сьогодні топ п'ять прогнозів від шаманки СЕЙРАШ. Чи буде Україна в НАТО? Які події там відбудуться? Чи отримає Україна те, що хоче? Також сьогодні про Крим та прогноз на липень від СЕЙРАШ. А зараз ставте ваші вподобайки до цього відео, підписуйтесь на канал та вмикайте дзвінок. Війна в Україні закінчиться після визволення окупованого росіянами Криму. Без повернення півострова вона не може бути завершена. Про це в інтерв'ю Сі Ен Ен заявив президент України Володимир Зеленський.
Ми не можемо уявити Україну без Криму. І поки Крим під Росією, це говорить про одне – війна не закінчилась.
На думку Володимира Зеленського, миру без Криму бути не може. Тоді це не буде перемогою, підкреслив глава держави. Отже, які настрої в Криму і що буде скоро там?
Ну, по-перше, по Криму був відданий, помітили, да, цікаву тему з тим, що диверсій стало більше набагато, да, там підривають щось, там щось відбувається. Це ж буквально був наданий наказ, бо в гру о, сплячі диверсійні групи можна грати вдвох. Ну, типу, якщо ворог дуже наївно думає, що в Криму немає наших груп якихось потрібних, які чекали просто відмашки, типу, все, хлопці, можна, погнали, і вони там, давай творити усілякі диверсії. Ну, це дуже наївна думка. Тому в цю гру можна грати вдвох, і гра почалась. А от, відмашка така сталася. А отже, і настрої у Криму різко починають змінюватися. Від панічних настроїв втеч, да, які ми будемо споглядати. Сезон уже пішов, накрився мідним тазом, уже там три каліки на пляжу сидить, а, от, а всі інші поїхали, як там, по-домашньому кому було, вже потікали, да, тепер у них там десь по-домашньому в інших місцях, міс, містах. От, тому по Криму, в Криму буде гучніше. То так от, я навіть коли робила розклади по містам для іншого каналу, в мене прям випадало, що в Криму буде гучніше. І питання, я ж кажу, Кримського моста, воно також не так вже за горами, да? Тобто це не така вже нереальна історія. І всі розуміють. Обставини, мені сьогодні задавали цікаве питання, я його тут повторю, вважаю за потрібним. Мене спитали якраз з приводу Крима, да, наскільки там потенційні питання з деокупацією. От, і є дуже цікава тенденція. Якщо не стане Аксьонова з будь-яких причин, Крим ніхто захищати не буде. От. А я так розумію, ну, це має важливу роль і для нас також. Ну, типу, та, такий, такий розвиток подій. От тому, тому я не здивуюся, якщо Аксьонов знову ж таки відправиться на персональну, на персональний концерт до Кобзона, А, навіть первіше, ніж гепнуть міст. Або міст, потім Аксьонов і деокупація Криму, або Аксьонов, потім міст і деокупація Криму. Ну, коротше, якась подібна історія.
Саміт НАТО, який пройде одинадцятого-дванадцятого липня у Вільнюсі, навряд чи виправдає очікувань громадян України. Про це повідомляє ер бе ка Україна з посиланням на інтерв'ю керівника головного управління розвідки Кирила Буданова британському виданню The Times. Він вважає, що Україна не отримає запрошення до Альянсу на саміті. Мені досить важко віддати належне саміту НАТО з дуже простої причини. Очікування нашого суспільства не будуть задоволені. Керівник ГУР заявив, що на саміті будуть оголошені деякі слова, але нічого більше. Я цілком впевнений, що говоритимуть. Я бачив чернетки промов, додав розвідник. Давайте послухаємо СЕЙРАШ, чи буде все ж таки Україна в НАТО?
Якщо є ЄС у нас, я також продивлялася, якщо у нас ЄС ще а, ймовірно, але нас притормажує момент виконання певних вимог із-за війни, ми не можемо собі дозволити вводити, да, якісь нововведення, які від нас вимагають для вступу в Євросоюз, а, ну, саме із-за того, що у нас війна, і ми не можемо дозволити собі прийня-, при-, приймати деякі рішення на внутрішньому, внутрішньополітичному пространстві, просторі економічному. То з НАТО, я вже казала, це довгострокова, бюрократична волокіта. Якщо ви думаєте, що все, на саміті нам зараз, вау, Україну ми приймаємо вообще без ніяких проблем, то там буде ще три тисячі пунктів, які ми маємо з вами виконати, щоб вступити в НАТО. Тобто це, ну, варто також розуміти. Воно в мене в тенденції виходить, я вже не знаю, який це по рахунку запит про НАТО. А воно випадає все одне і те саме. Тягомотіна. Ви спочатку пунктики зробіть, а тоді будемо спілкуватися про вступ.
Мгм. Мгм.
Зазначу, на саміті у Литві Україна хоче отримати політичне рішення щодо підтримки вступу після закінчення війни. При цьому президент України Володимир Зеленський вважає, що країна має усі підстави для цього. Україна також хоче отримати гарантії безпеки від членів НАТО, які не можуть бути альтернативною членством. При цьому президент Литви Гітанас Науседа вважає, що саміт не розчарує українців. За його словами, держава отримає не все з того, на що розраховує у своїх максимальних планах, але точно отримає багато. Та що ж, тож які події відбудуться на саміті НАТО і чи буде щось хороше для України?
Е, у нас там це пов'язано з моментами е, по, по, про- прориву деяких оборонних, отак от скажімо, рубежів. Тобто у нас гарні новини більше пов'язані з, ем, скажімо, радісними вихідами.
Мгм.
Вони можуть бути незначні як для пересічної людини, та дуже важливими для подальших, да, типу, моментів, якщо так натякати, намагаюся я, як воно може бути.
Ага. Ні-ні, нормально.
І така тенденція, да, і така тенденція вона є. От саме така тенденція видати такий результат там до одинадцятого Липня, от воно приблизно є. Не на всіх напрямках, на певних, але таких, типу, так треба, все хорошо. А, от, з приводу Ерефії, мене вже питали, що вони там замислили а, з, о, якби по Україні. Ну, що, нас чекає кошмарення як обстріл, та давайте я вже, знаєте, чесно, чесно кажу, прям там прагматично в деякому моменті. Чи нам перший раз нас обстрілюють? Ну, типу, це може бути комбінована, скоріш за все, атака і шахедами, да, і ракетами якихось, як, трошки масовіше, ніж вони робили це останнього часу, я маю на увазі, да, там по території. Але так, але в мене не перший раз на цей момент випадає у гарному сенсі сімка, для нас сімка жезлів, тобто це непогана захисна позиція. Навіть неба, непогана захисна позиція неба.
Тож якою буде перша половина липня для України? Чи буде щось хороше та що буде на фронті?
В першу чергу фронтові новини і е, ресурсні певні новини. Я так із того, що я можу продивитися, це якось пов'язано з кількістю і якістю ресурсу, який надають і який є. І е, з фронтом, да, і не, ну, з бойовими діями, в принципі, у липні, і внутрішніми, бо в мене не перший раз випадає, що у нас за внутрішню проблематику там у липні якось беруться, хоч якось, да, так, і це також є позитивним.
Все пострадало, все. В хаті ні вікон, ні дверей, нічого немає. Во, в чому були, то були.
Російські загарбники атакували Львів у ніч проти шостого липня ракетами «Калібр». Спершу повідомлялося, що загарбники влучили в житловий будинок, зруйновані квартири на двох поверхах та об'єкт критичної інфраструктури. Однак згодом в ОВА уточнили, що пошкоджені понад тридцять будинків, понад двісті п'ятдесят квартир, понад п'ятдесят авто і близько десяти гуртожитків. Вибиті десятки тисяч вікон та дверей. Уламки збитих ракет також завдали руйнувань у Львівському та Золочівському районах області. Унаслідок ракетних ударів по місту десять людей загинуло, понад сорок поранено. Шаманка СЕЙРАШ відповідає, чому нанесли ракетний удар по Львову.
А, я, по-перше, буквально вчора давала інтерв'ю, воно просто вийшло, мабуть, тільки сьогодні, і мене мені задавали питання про, ну, ризики, да, для областей, і в мене випадало, що є якісь плани на західну частину нашої з вами неньки, от, причому там і по злитим якимось координатам, і дивне, така, дивне таке у них уявлення, що в мене випадало в картах, наче вони вважають, що ті е, наші регіони західні перестали бути прикритими. От якась така історія. І тепер вони намагаються прощупати різними ракетними ударами по різним містам, де є П П О, а де його нема. От буквально, отака, от знаєте, грубо кажучи, на сленгу пробівончик.